Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дуже хочу з вами подивитись Херсон, Одесу, Миколаїв, тому що нам так культурно натякнули, що ми відкриємо ще десь один фронт, окрім там Курщини, да? Давайте дивитися. Не забувайте підписуватись, ставити вподобаєчки, приходити на річні прогнози, якщо вам треба, або на Телеграм, або краще через кнопочку «Спонсорувати», обираєте підпункт «Річний прогноз». І ми дивимось з вами кожен ваш місяць двадцять п'ятого року. Так, мої солоденькі. Херсон, найближчі дні. Та щось не схоже, на жаль, на якийсь активний наступ. Ну, от ми Херсон дивимось, область ще подивимось. От як якісь сварки навколо вашого міста, якісь дебати, всі з чимось не згодні. От дослівно скажу, як бачу картинками, да? Люди благають, будь ласка, звільніть нас вже від цього, від цього. А влада каже, чекайте, а що чекайте? Це обман, покращень не буде, кажуть. Херсон найближчі дні. Покращень не буде. Знову лікарняні лікарні, знову поранені, знову як люди звідкись вийти не можуть. Район такий багатостраждальний постійно. Вони, може, там на якийсь час, може, притихли в той район, не, не б'ють, околиця. А тепер знову. Треба ключ шукати виходу з ситуації для Херсону. Будуть можливості. Я кажу, вам дадуть якусь зброю на ваш напрямок хорошу. Дадуть що, щось на кшталт П П О. І приїде людина важлива до вас з керівництва Херсон найближчі дні. Ну, і за це, за те, що вам там щось дають, у вас просто руйнація. Буде житловий масив страждати, буде сильно. І ви тільки, може бути таке, знаєте, ми тільки там скло вставили або щось, воно знову його повибивало. Лють. Це так з такими сусідами жити. Хворими. Херсон найближчі дні.
Холодно. Як вимкнено все. І такий момент, я не знаю, чому це може бути, як буде такий момент, не вмикай генератор. Чому? Може, щоб не засікли, щоб не бачили, щоб не було шуму. От якийсь такий момент, що ресурсу нема, але і не можна вімкнути там на кшталт генератора. Це тимчасово, це пройде. Єдине, що мене бентежить, те, що е, жертви може бути, багато жертв. Херсон найближчі дні. Руйнація. Захист не, не справляється, дуже вся активність, увага вся буде наша йти на район, на фронт. Розумієте, там втрати є. Знову це питання зіткнення на воді. Я розумію, що може там вода вже звідти пішла, але для мене це місцина, де колись було багато води. Розумієте? Тобто русло, да, як це правильно, як це назвати, щоб вам було розумніше. Господи, <laughs> розумніше. Вибачте. Диявол випадає. Він сам. Активізація йде на фронті. Отут ворог до чогось, я так думаю, підготувався, наші це бачили, зараз намагаються збити йому наступ. Є таке, але Д Р Г дуже сильно їхнє бігає нам вглиб території. Будьте обережні, хто там десь поруч з фронтом, ближче до фронту, то може просто так до будинку, я так розумію, підійти Д Р Г вороже. І така дурацька ситуація страшна. Район руйнація, де окупована частина, там просто так вибивають якісь маленькі будиночки, смерть іде в деокупованій частині. Херсонщина окупована, Херсонщина окупована. Ну, я ж кажу, щось буде. Карта миру, руху вперед. Але ми зіткнемось знову ж таки з вогнем ворога, руйнацією. Тобто і ми будемо намагатись десь пройти, і вони. Дуже багато вогню там. У них більше інформації, більше зброї поки що там. Але, якщо чесно, знаєте, якщо не йти лоб в лоб, а піти хитро, то все може бути. Одеса найближчі дні. Одеса, я вже на море хочу. Заберіть мене до себе. А ні, поки не треба, там летить. Ракета йде. Знову тактика цікава їх, оця дур, дурна тактика. Чому дурна? Тому що вони себе таким чином видають, а ви нервуєте. Порти, інфраструктура, міст, які поруч з Одесою по боках. На морі стоять по боках від Одеси. Там гучно, щоб не було ресурсу, ну, можуть по судах навіть вдарити, по чомусь, де ресурс зберігається.
Вони так, вони вважають, що вони якось так захист самого міста, самої Одеси випробовують. Одеса є атака. Є атака. І вони щось виведуть в море, тому що показує, що можуть вдарити з моря. І дрони йдуть. А в декілька заходів може бути гучно. А ну, Одеса найближчі дні, Одеса найближчі дні. Да. Дрони знову йдуть. Дрони, ракета, захист, захист, захищайтесь. Є загроза для цивільних. Вдень ото не треба дивитись, звідки летить. Море гарне, але ото не треба. Швидко ховайтесь, тому що дуже швидко якийсь такий молнієносно, знаєте, раз і бахнуло. Миколаїв, найближчі дні. Миколаїв, найближчі дні. Обман. Дивіться, що е, атака буде на місто, воно впаде. Впаде в передмісті, но не скажуть куди. Не скажуть куди. І будуть військові чекати на повторення, а він спеціально відразу може не зробити то повторення. Миколаїв. Буде атака на місто найближчі дні. Інфраструктура і центр. Центр там, де центральні будівлі. Адміністрація. Може бути. Знову ж таки, щось приземлять прямо на підльоті до міста. Є така можливість. А Миколаївщину покажу. А тут активізація. Тут він дуже сильно обстрілює, якось більше вглиб обстрілює. А тут якесь загострення. Тут, дивіться, зіткнення двох сил. Миколаївщина. Диявола, ворога і наша. Щось відбувається на півдні. Я не хочу подробиці дивитися, але там буде прям. І знаєте, як важко, да, військова ситуація? Хто перетисне? Це як в моменті може так скластися, да, місцевість, погода. Так зійдуться зірки, що у однієї зі сторін різко почнеться перевага. Знаєте як? Кожна зі сторін сподівається на прорив. Поки не бачу. Бачу, що зіткнення майже з рівними силами не по кількості, а по якості, да? По об'єму сили. Як, ну, ви зрозуміли, про що я. Але буде неприємно, гучно дуже в районі.